Свою медову вантажівку на волонтерську Михайло Гребеннік переобладнав двадцять четвертого лютого. Замість меду фурою почав возити гумдопомогу в Сєвєродонецьк.
Дружина, дитина пересікли польський кордон, а я повертався вже з гуманітарним грузом зі Львова до Сєвєродонецька.
Продукти і ліки доставляв тим, хто попри обстріли російської армії покидати рідні домівки не хотів. По дорозі назад пропонував місцевим виїхати на безпечнішу територію.
Якщо були люди, які бажали виїхати, у них було на бажання, я їх не відмовляв, і вони їхали зі мною. Ми могли розмістити щонайменше трьох дорослих, пару дітей.
Цілі сім'ї евакуйовував. Одну з них нам вдалося розшукати. Марія Сенько жила в Сєвєродонецьку з двадцять четвертого лютого в підвалі. Її будинок знищили три російські снаряди.
п'ятого квітня Міша нас забрав на машині на своїй. Забрав мене, дочку мою, зятя і дитинку маленьку шість років. Переїхали аж до Дніпра з допомогою Міші. Я йому дуже вдячна, і моя вся сім'я йому дуже вдячна за те, що він вивіз нас із Сєвєродонецька і спас нам життя.
Пасажирів Михайло брав навіть у кузов. Сиділи, лежали люди на дерев'яних піддонах.
Вивозив до більш безпечніших на той час територій, чи Бахмута, чи Слов'янська.
За рейс вивозив до двадцяти людей, потрапляли і під обстріли. Одного разу прилетіло і у вантажівку Михайла. На щастя, каже, нікого не зачепило.
Прилетів осколок, трохи посікло лобове скло. Великих пошкоджень не було.
Михайло Гребеннік усе життя пропрацював на пасіці. Бджолярами були і його пращури. В Сєвєродонецьку на Луганщині чоловік мав власне підприємство. Про нього згадує з сумом.
Це справа, якій було посвячено більше двадцяти п'яти років, вона була трохи зруйнована.
Його рідний Сєвєродонецьк росіяни зруйнували на дев'яносто відсотків. З родиною Михайло тепер живе у Вінниці. Між поїздками на схід приходить на пасіку. Повернутися до справи усього життя допоміг друг бджоляр з Вінниці Іван Микитюк.
Ми знайомі із ним ще з дві тисячі дев'ятого року. Казав, що можеш приїжджати на Вінниччину, от і ми тут е, можемо тебе приютити, от, і дати можливість от, е, продовжувати Займатися своєю любимою справою.
Тепер і на Вінниччині розраду має. тридцять п'ять вуликів доглядає.
Квітують квіти, бджоли працюють, і ми маємо працювати.
Це найкраща дяка за врятовані життя, каже. Скільки вивіз людей з-під обстрілів бджоляр-волонтер уже й не пам'ятає, близько сотні. Михайло має плани у Вінниці. Хоче запустити власне виробництво вуликів і меду. Назву для бренду уже вигадав «Мед перемоги». Його і збиратиме. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.